15 років нефрологічній службі області відзначали днями медики. Десятки фахівців із сусідніх регіонів, провідних столичних науково-медичних закладів зібрались не тільки привітати закарпатських колег, але й обмінятися досвідом та новими науковими розробками.
На жаль, кількість хворих у світі зростає, і тому що зростає основна причина хвороб нирок – це цукровий діабет, його частота і ураження нирок на тлі цукрового діабету, і гіпертонічна хвороба, і ураження нирок на тлі артеріальної гіпертензії. І хочемо ми, звичайно, не хочемо, але кількість хворих на хронічну хворобу нирок у всьому світі накопичується і зростає. І саме тому нефрологи всього світу і нас, перш за все, цікавлять питання, що зробити, щоб подовжити життя хворих, подовжити час, який ідуть хворі до нирково-замісної терапії. І якщо вже виникає момент їх взяття на нирково-замісну терапію, це гемодіаліз, перитонеальний діаліз, трансплантацію нирки, зробити це якісно, вміло і грамотно. Саме цьому і присвячена сьогоднішня конференція. Сьогодні ми будемо обговорювати, що нового з'явилося за той рік, який пройшов, які нові підходи, і на цю тему говорити і навчати лікарів. В усьому світі основна причина хронічного ураження нирок – це все-таки цукровий діабет, на другому місці це артеріальна гіпертензія, і потім наші істинні первинні хвороби нирок – це гломерулонефрити, це полікістози, амілоїдози і інше. І ясно, що ми боремося із частотою діабету, і артеріальною гіпертензією, займаємося ренопротекцією, але процес все-таки йде таким чином, що кількість хворих зростає.
Закарпатська нефрологічна служба хоча і є наймолодшою в Україні, але за свою коротку історію має чим пишатися.
Нефрологія на Закарпатті, я гадаю, що спеціалізована допомога на рівні світових стандартів. Замісна ниркова терапія, ну, ми наздоганяємо лідерів в Україні. У нас фактично замісну ниркову терапію отримують всі хворі, хто її потребує. У нас немає відмов, у нас немає листів очікування, у нас хворі забезпечені виключно безкоштовно за рахунок обласної програми, за що я в черговий раз хочу висловити вдяку депутатському корпусу обласної ради, обласної адміністрації, тому що ну, ці методики високовартісні і, звичайно, без адекватної бюджетної підтримки вони би були нереальними. На сьогоднішній день ми маємо такі можливості. На сьогоднішній день питання кількісного забезпечення замісними методиками хворих у нас вирішені, я вважаю, На всі 100%. Головною проблемою, яку обговорюємо і опрацьовуємо ми на сьогоднішній день, це є продовження якісного життя, це наближення допомоги до місць постійного проживання хворих, це адекватна супутня терапія, щоб знову ж таки якість життя хворих підвищити. І ось ми зібралися для того, щоб спільно обговорити з колегами наші здобутки, послухати їхні рекомендації, обмінятися досвідом. І попри відзначення ювілейної дати, все-таки практично в прикладному аспекті поспілкуватися.
Наша область – одна з небагатьох, де всі пацієнти, що потребують програмного гемодіалізу, забезпечені цією процедурою в повному обсязі і безкоштовно. А таких в Закарпатті 170 чоловік.
На сьогодні у нас 15 років заснування в Закарпатській області даного виду надання медичної допомоги. Якщо порівняти 15 років тому, то ми починали на таких дуже допотопному обладнанню, яке потребувало дуже великих і фізичних затрат, і енергозатрат. На даний час у Закарпатській області функціонує відділення гемодіалізу у обласній лікарні імені Андрія Новака і 5 сателітних центрів, які розміщені у різних районах області. Ну, саме ближче центр знаходиться у місті Мукачеві, слідуючий центр Виноградово, Хуст, Тячево. Останній, який ми відкрили, це у найбільш віддаленому регіоні, це місто Рахів, в Рахівській районній лікарні. В планах на цей або початок слідуючого року відкриття ще одного сателітного центру, це у Міжгір'ї. Процедура програмного гемодіалізу це є безкоштовна, і всі пацієнти отримують по мірі необхідності, по мірі важкості і, відповідно, у різних центрах, які знаходяться у нашій області.